Молитва за Україну. О мій Спасителю, Ісусе Пресвятий, почуй мою молитву сокровенну, дай сили й витримку у час цей непростий, даруй своє, прошу, благословення, зійди, врятуй мою країну від смертей, від ворогів, ненависті і битви, і захисти украй наляканих дітей від куль безжальних силою молитви. Нехай з війни синів зустрінуть матері і не приходять свіжі домовини, ніколи більше не вмиваються слізьми над тілом бездиханної дитини. О мій Спасителю, почуй мої слова. Я вірю, що ти сильний і могутній, очисти землю від руйнації і зла, і дай надію й віру у майбутнє.